Пані Оксана працює в структурі Де Ес Ен Ес ось вже двадцять два роки, з першого серпня дві тисячі першого року. З нагоди професійного дня рятувальника містянка отримала одну з найвищих нагород від Криворізької громади за свою багаторічну працю. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Пишається своєю приналежністю до захисників без зброї, як в народі називають рятувальників.
Хлопці дуже великі молодці. Я не знаю, звідкіля вони черпають стільки енергії для того, щоб не залишати людей в біді, не залишатись осторонь від чужої біди. І надавати допомогу, приходити в будь-якому випадку на допомогу населенню нашого міста і району навколо міста. Дуже пишаюся тим, що я пліч-опліч служу з такими мужніми і героїчними людьми, як наші рятувальники криворізькі. Вони найкращі. І, звичайно ж, Криворізького району.
З нагоди професійного свята кращих з кращих криворізьких рятувальників відзначили нагрудними знаками за заслуги перед містом, почесними грамотами від Криворізького виконкому, подяками від обласного управління Де Ес Ен Ес, а також подяками від мера Покрова за поміч населенню, коли через підрив росіянами дамби Каховської ГЕС місто лишилось без централізованого водопостачання.
Кожне врятоване життя – це вже маленька перемога. Е, хочу побажати вам наснаги, миру, щоб в родинах у вас завжди був порядок. Е, хочу відзначити, що наші криворізькі рятувальники, вони рятують людей не тільки на Криворіжжі. Це і залучені в зведеному загоні на Київщині в минулому році. Це залучені в складі зведеного загону в Херсонщині. На Харківській, в Харківській області навіть зараз працюють піротехнічні розрахунки, в складі яких є також криворізькі хлопці.
З нагоди професійного свята голова Ради оборони Кривого Рогу передав рятувальникам пожежне авто «Івеко Магірус». Машина надійшла до нашого міста завдяки співпраці із посольством України в Німеччині та німецькими фондами. З моменту початку російської агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Рада оборони міста в співпраці з норвезькими партнерами передала до частин Де Ес Ен Ес Кривого Рогу близько тридцяти пожежних та спецавто, аварійно-рятувальні інструменти, вогнегасники, бойовий одяг, а ще майже сто бронежилетів, захисних шоломів тощо.
Ви одна із найголовніших складових сил оборони, якщо брати е, саме е, життєдіяльність міст, життєдіяльність, ну, взагалі території. Е, і Карачуновська дамба, всі пам'ятаємо, да? І рятувальників, і гірничо-рятувальників, там і нафтобази, всі прильоти, і промислові підприємства, і там, де були прямі влучання в будинки.
Тобто ви завжди перші. Ви допомагаєте людям, ви рятуєте людей.
За дев'ять місяців поточного року криворізькі рятувальники здійснили більше двох тисяч семисот виїздів та успішно ліквідували майже тисячу шістсот пожеж, в тому числі і на об'єктах, де надзвичайна подія сталася внаслідок атак російських крилатих ракет та ударних дронів «Камікадзе». В межах Кривого Рогу рятувальники врятували сімдесят п'ять людських життів, з яких шістнадцять – це діти. Наші піротехніки розміновують не лише колишні прифронтові території Дніпропетровщини, а й сусідньої Херсонщини. Загалом їхніми зусиллями розмінували більше шести тисяч мін, частин ворожих ракет, реактивних снарядів, касетних елементів тощо. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.